Озеро Галове – це майже 90 гектарів водного плеса, яке розташоване за 15 кілометрів від міста Рівного. У 2012 році Рівненська районна державна адміністрація уклала з підприємцем договір оренди земельної ділянки водного фонду для рибогосподарських потреб. При цьому жодних об'єктів нерухомості на земельній ділянці тоді не розміщувалось. Підприємець зариблював водойму, підгодовував рибу і дозволяв за відповідну плату рибалити. В подальшому він вирішив розвивати інфраструктуру навколо озера і не знайшов нічого кращого, аніж самовільно збудувати ресторан, 54 альтанки, облаштувати на березі озера пляж, створивши таким чином базу сімейного відпочинку. Проте, пропонуючи гарний відпочинок гостям і можливість самостійно готувати страви на мангалі, він забув, що в договорі оренди земельної ділянки встановлена охоронна зона магістрального газопроводу високого тиску. А чинне законодавство забороняє в таких місцях будувати виробничі чи інші будівлі, розміщувати спортивні майданчики, організовувати заходи, пов'язані з масовим скупченням людей, а також палити вогнище і розміщувати джерела відкритого чи закритого вогню. За відповідним дозволом на проведення робіт в охоронній зоні магістрального газопроводу до оператора газотранспортної системи він не звертався. Крім того, базу орендар розташував ще й у прибережно-захисній смузі водного об'єкту.
З огляду на виявлені порушення органи прокуратури були змушені реагувати шляхом звернення до суду в інтересах держави. Як наслідок, Господарський суд Рівненської області частково погодився з доводами прокуратури та розірвав договір оренди земельної ділянки, а також водного об'єкту загальною площею майже 90 гектарів. Окрім того, зобов'язав відповідача знести 54 альтанки, які фактично були збудовані без будь-якої дозвільної документації. Більше того, в подальшому були зареєстровані як складова частина об'єкта нерухомості. Водночас суд першої інстанції відмовив у задоволенні найважливішої позовної вимоги про знесення самого об'єкту нерухомості, а саме закладу громадського харчування площею понад 160 квадратних метрів. Вказаний об'єкт знаходиться в прибережній зоні, більше того, він знаходиться в охоронній зоні магістрального газогону високого тиску. Тому прокурори, не погодившись з судовим рішенням в цій частині, звернулися до суду апеляційної інстанції. За результатами розгляду Північно-Західним апеляційним господарським судом постановлено рішення, яким зобов'язано відповідача за власний рахунок знести також і вказаний спірний об'єкт. Суд касаційної інстанції це рішення також залишив без змін. На сьогоднішній день органами прокуратури вживаються заходи до реального виконання даного судового рішення. Зокрема, на даний час вже внесено відповідні відомості до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно стосовно припинення права оренди земельної ділянки за товариством. Врешті судове рішення на даний час перебуває на виконанні в органах Державної виконавчої служби.